Дівчатка, всім добрий вечір. У нас візеруночок журналу «Strickmuster». Отакий сьогодні я для вас підготувала зразочок. Я вам вже в коротесеньких відео шортс показала. Такі, бачите, горизонтальні полосочки плюс ажурчик. Доволі цікавий візеруночок. Так, мій зразочок. Бачите, цікавенький такий, да. Треба до абсолютно любої моделі, літньої, весняної підійде, підійде цей візеруночок. Вже обирайте собі, навіть не буду перечисляти, до, до абсолютно кожної пуловер, дивіться, як класно буде. Можна взяти, взяти навіть мохерову ниточку і з неї зв'язати е, пуловер. Що завгодно. Подовжений жакет теж буде дуже гарно виглядати. Так, дівчатка, дуже просто в'яжеться візеруночок. Нам потрібно набрати кількість петель кратна двом і е, плюс дві кромкові петельки. І в рапорті у нас дванадцять рядочків. По петелькам, я думаю, ви бачите, що тут складного нічого нема. А візеруночок так, цікавий. Дуже гарний журнал, я прям захоплююсь ним. Дівчатка, для зразочка набрала я десять петельок. Зараз ми з вами його пров'яжемо і сподіваюся, щось і собі вив'яжете цим візеруночком. Так, перший рядочок. Я набрала петельки, пров'язала зворотніми один ряд, один рядочок, для того, щоб у нас кромка гарно виглядала з лицьової сторони. Перший рядочок всі зворотні петельки. Беремо за праву дольку, щоб не створювати лишній вузлик, тому що як візьмемо за ліву, воно не, не зовсім буде гарно. Так, перший рядочок, зворотні всі петельки. Другий рядочок ми вив'язуємо все по візеруночку. Яку петельку бачимо, такою вив'язуємо. Так, зворотня сторона, другий рядочок, бачимо лицьову петельку, то вив'язуємо і лицьовою. Тут у нас небагато петельок, тому не буду робити паузи, будемо все разом з вами пров'язувати. Так, другий. Далі третій рядочок, всі петельки лицьові. За праву дольку беремо, якби розворачуємо петельку, щоб вона не створювала лишній вузлик. Так, лицьові петельки, це у нас третій рядочок, четвертий рядочок зворотній, зворотня сторона. Бачимо зворотню петельку, пров'язуємо зворотню.
Це ми горизонтальну полосочку з вами вив'язуємо. Так, далі у нас п'ятий рядочок, знову е, рядочок пров'язуємо зворотніми петельками. Це у нас п'ятий рядочок, шостий зворотня сторона по візеруночку. У нас тут по візеруночку лицьові петельки. Так, тепер е, сьомий рядочок нам треба пров'язати. Рапорт у нас складається із двох петельок, тому один рапорт у нас дві разом лицьовою накид. Дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Дві разом лицьовою, накид. І так повторюємо необхідну кількість рядочків. Накид, не забуваємо. Дві разом лицьовою, накид. Це у нас був сьомий рядочок. Восьмий рядочок в'яжемо по візеруночку. Зворотню петельку вив'язуємо зворотньою, накид теж вив'язуємо зворотньою. Так, дев'ятий рядочок. Починаємо так. Лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид. Знову дві разом лицьовою, накид. Дві разом лицьовою, накид і лицьова петелька остання. Тут у нас в цьому рядочку якби трошеч, трішечки е, ряд здвигається на одну петельку.
Далі зворотній рядочок по візеруночку пров'язуємо всі зворотні петлі. І передостанній рядочок рапорта, одинадцятий. Знову починаємо так, як і в'язали сьомий. Спочатку дві разом лицьовою, накид. І так продовжуємо до кінця рядочку. Дві разом лицьовою накид, дві разом лицьовою накид, дві разом лицьовою накид і все. Ще дванадцятий рядочок зворотній, і рапорт скінчився. До речі, цей візеруночок ви теж можете трішечки під свій смак, так сказати, трішки скоригувати. Так, давайте зараз подивимося, що в нас вийшло на таких ниточках. Так вони мені подобаються, стрічкова пряжа. А так, ну тут малесенький у нас е, рапорт. Роздивляємося, як завжди, тут. Що я мала на увазі коригувати? Дивіться, горизонтальні, горизонтальні полосочки я б залишила, так, так як вони є в схемці указані. А е, сам ажурчик можна в два рази збільшити. Все залежить від вашого смаку і від тої речі, яку ви будете в'язати. Дивіться, я вам казала, тут рядочок здвигається на, на одну петельку. Так ви, якщо будете в'язати без схемки, просто для себе, щоб як запам'ятати. Один рядочок ми починаємо дві разом лицьовою, наступний рядочок здвинули на одну петельку, лицьова дві разом лицьовою. Далі дві разом лицьової, наступний рядочок першу лицьову, ну і останню. І так можете декілька разів повторювати. А хоча він, він і так гарненький, цей візеруночок. Можна трішечки, можна трішечки тут збільшити. Дівчатка, сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую, що підписуєтеся на мій канал, що ділитеся моїми відео, за вподобайки. Дуже люблю читати ваші коментарі. Дякую всім, хто пише. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.